Всім привіт! <laughs> Французи мене не відпускають, тому запчастинки шукати ще буду завтра. Сьогодні визвано купу розборок. Немає ні від Citroen, ні від Peugeot. Там вроді би ще на Peugeot, кажу Peugeot 3008, вроді би такий самий замок має, і ще якісь там моделі. Немає по форм-фактору. Розумієте, вже б підійшов би передній, просто лічинки не треба, вона буде не задіяна, але принцип включення, виключення і управління пішло би. Ну, нема. Нема. На розборці було, в Калуші була навіть така машина на розборці, але дверки продали разом з замками, відповідно, нема що взяти. Добре, зараз у нас Peugeot 3008. Тут у нас теж список. І почнемо з самого найнелюбимішого, але прийдеться добиратися. Будемо зараз розбирати, скидати ті всі патрубки, знімати зверху банку фільтра. Нам треба добратися до задньої стінки двигуна, щоб витягнути клапан EGR. Читав я комп'ютером, заклинив EGR не відпрацьовує. Тобто сервопривід там пробує щолкати, але сам клапан, походу, заклинив у відкритому положенні. Відповідно, автомобіль працює некоректно. І до нього добратися тут треба нам, ну, бачок відкрутити, патрубки познімати, зняти цей фільтр. Будемо пробувати це перше робити, не знімаючи жабо. Бо вже в коментарях пишуть люди, от, а не проще було зняти жабо. Є речі, де проще, де не проще. Там було проще навіть то жабо не чіпати, тому що доступ був достатній і руку можна було запхати. Так, незручно, так, пообдирався, но я знявши би я жабо, воно, каже, справу не покращило. Тут так само, ну що тут то жабо покращить? Ну, може трошечки там прибере, але ефективності того ніякої не буде. Я думаю, не обов'язково знімати жабо. Попробуємо, не знімаючи, розбирати. Відтак, як тут у нас буде ще фільтр, фільтр ще не приїхав, орієнтовно завтра має приїхати паливна заміна. Замінювати будемо масло в коробці, тут механіка звичайна. Тут 75 V80 чи 75 V90, там потім подивлюся по паспорту. У мене є і масло і таке, і таке. І подивитися до глушника, каже, вихлопні гази в салоні чути. І що ще там хотів мало бути? Треба подивитися по списку.
І, напевно, з вилкою передач, щось каже, щось підклинює. Ну, тут не вилка, тут циліндр внутрішній. Давайте так. І стерчить шток. Він чогось вологий. Можливо, вже циліндр некоректно відпрацьовує. Можливо, манжети треба поміняти. Може, тут просто розвоздушували і залили. А можливо, це взагалі ніякого відношення немає, а просто хтось, хто міняв масло, швидше за все, просто пообливав все маслом і не замив. Можливо, то масло навіть. Так, давайте почнемо, скажімо так, з неприємного, розбираємо це і добираємося до EGR. Так, познімали всі патрубки з цього, витягнув фільтр, від'єднав трубку, аби її, не дай Бог, не кіндохати. І є вже у нас, як то кажуть, доступ до клапану EGR. Зараз знімаємо роз'єм і у нас по діагоналі два гвинта. Один і ось тут десь має бути. Чекайте, один бачу. Другий тут. О, два винта, треба цього, де пальці поставив, відкрутити. І полегоньки розкачуючи, будемо його витягувати догори. Це світить, нічого не видно. О. Ну, в принципі, є достатній доступ, щоб там хтось щось не казав. Відкручуємо. Трубка просто на такому незручному стані. Я її зняв, щоб, не дай Бог, десь там не зірвалося, то все пластмаски, на французах все пластмаски, щоб не було пригод. Так, я б не сказав, що той канальчик капець брудний. І зняв клапан, він закритий. Зараз відкручу електронну частину і попробую його порухати. Може, він просто підкусує, тому тут просто закрився і так повезло. Тугенько він злазить. Ну, я думаю, що ми його почистимо і він туди вже залете на піддать. Не сильно тут щоточку підважував викруткою. Ну, інакше ніяк його не повернути, мені треба було повернути якось, щоб його зрушити з місця. Ну і підважувався на цій посадці. І пішло. Так, зняв з нього кришечку, зразу висипалось, дивіться, скільки сажі. Знімається легко, оці язички підважуються догори і вона зсувається в сторону. Щоб їх не поламати, дивіться, щоб уважно, якщо будете таке робити.
І тут проривалися у нас нечистоти. Зараз відкручу винти і подивимося, як воно рухається, цей клапан. Він має підпружинений, але має рухатися по факту від руки. Тут рукою ви нажимаєте. Якщо він від руки не рухається, значить представте собі, що моторчик не має сили його потиснути. Так, спочатку він не прожимався. О, зі скрипом. Від руки. Ти, блін, все одно клине. О! І не до кінця все одно він прожимається. Він має так, щоб аж там пружиночка тарілочкою вперлася. Коротше, хід. Угу. Дивіться. Бля, є. Коротше, 5 мм. Давайте його гарно вимиємо, вичистимо, попробуємо пропшикати там. І подивимося, як він буде прожиматися після чистки. І що, з файним концентратом, з хімією, ну, є тут такий ще нагарчик глибокий, ну то не критично. Головне, відчистився і клапан рахується, це все без дротяних щіток, бачите, немає слідів дротяних щіток, це просто тупо хімія. І, звичайно, що воно вже тепер гарно ходить легко. До упора, бачите, прожимається. І легко вертається, нічого ніде не заїдає. Любим пальчиком можна. Бомба. Тепер має працювати. Збираємо в зворотньому порядку. Змащуємо тут тільки з цього боку вузли тертя. З цього боку нічого змащувати не треба, бо та ваша змазка, вона теж і буде нагорати. І, як то кажуть, вся буде робота на смарку. Тільки ось цей шарнір, по якому рухається. Так, все, встановив назад на місце, все, красота, підключив. Подальше тут не збираю, бо будемо ще фільтр міняти. Це треба буде оцю верхній блочочок нагріву і насосу відкручувати і витягувати, щоб нам були зручності. Хай собі буде ще розібране. Плюс у нас, я замітив, от є от така от фігня, лишилося. Бачите, не повністю перетерлися. Типу а-ля шайба. Насправді то не має бути шайба, то має бути. Давайте візьму оцього. От, типу, отакого по типу грибочки, які закладаються у нас сюди. Через те, що їх немає. Бачите, як розкліпало, розстукало. І от таке саме тут зробило а-ля фасольки.
Бачите, терлося об кузов, не об кузов, а об двигун. Настукало. Мало не до дірки. Я подивлюся, що замовлю ці резиночки поміняємо, щоб все було закріплено і, по-перше, менше буде брязкотіти і, відповідно, буде тихіший двигун. От такі, розумієте, вся краса починається з дрібниць. І коли там херня, там херня, там херня, загалом потім все переходить в херню. Тому бажано робити так, щоб не було ні проводочків, ні скотчів, ні силіконів, ні суперклеїв. І тоді воно буде гарно і служити, і буде добре. Так, була помилка по EGR, кидав комп'ютер, і була помилка по збою корекції першої, третьої форсунки. Ну, збій корекції це міг бути наслідком якраз некоректної роботи EGR. Тобто собі двигун починав там підбавляти, убавляти, і бачу, що не може зрегулювати, і відповідно починає сваритися і на форсунки теж. Тобто факт, що клапан підзаїдав, ми його почистили, поставили, подивимося, поїзде, чи треба буде щось з форсунками. Масло. Тут орієнтовано так само, як в моєму бусі, тут, похожа коробка 2,1, 2,2 літра десь іде. 2,1 і 2,2 літри у мене десь мало би бути масло по-любому. Фільтр приїде завтра. Потім що там ще у нас? До вихлопної треба подивитися. Коротше, глушник до вихлопної і до щеплення. Попробуємо подивитися до педалі. Що ж там підзаїдає? Можливо, теж якийсь знос і десь тому закусує. Ну, я тут пробував проїхати, сюди заїжджав. Нічого не заїдало. Може, все ж таки у когось там каблуки в коврик Єво впирається. М? Ой, чую, кекс намічається конкретний, бачите? А циліндрик тече. І є потьоки, такі явні. І тому він і підклинює. І вся проблема в тому, щоб до нього добратися, до того циліндрика, нам треба знімати акумулятор зі всією тою ботвою. До речі, тут є ще помилка по некоректній зарядці акумулятора. Таке буває, коли, наприклад, на мінусовій клемі є там такий датчик, його, коли кришку запихають недобре, по ньому шарашуть і ламають роз'єм. Тобто ми мусимо і туди залізти. В будь-якому випадку це треба себе діло розбирати. Давайте продовжимо, я думаю, завтра. Зараз у нас вже 22:10, 09, <laughs> ну, коротше, 22:10. Це у нас вже як-не-як 10 година, і нам треба трошечки йти віддихати. To be continued. Так, і ще вечірня забавка, все ж таки вирішив трошки побавитись. У нас є донорська фара. В цій фарі є проблема, вона отримала покріплення, поламалося кріплення, поламалася оця задня частина кріплення. Ну, так як у нас на тому гольфі внутрянка вся ціла, нам з цієї фари лише потрібно скло і ось цей хромований дефлектор з цими елементами. В принципі, цей корпус нам не потрібен, тобто ми попробуємо спочатку щадяще його бережно більш-менш розбирати. Якщо буде йти туговасто, тоді вже його в наглу скервенимо. Ну, в принципі, на цьому корпусі, якщо ремонтні кріплення зробити, тому тут виламано трошки, ну то не страшно. Попробуємо його розпакувати бережно, а там може подивимося. В тому корпусі скло паршиве, зато внутрянка і корпус там цілий. Фара разом з пересилкою обійшлася щось 600 з чимось гривень, майже 700, коротше. Ну, все одно, я думаю, краще, ніж цю фару купляти, бо в середньому за таку фару хочуть від 2000 гривень, ну, майже за цілу. Бо без кріплень там поламаних, то багато хто продає по 1500. За 2, 2 800, щось таке, я вже питався, та фара коштує. Зробимо фару. З рожевим розділювачем пішло, підігріли і розпакували. Повністю скло файне ціленьке, хромяшка ціленька, корпус ціленький. Ну, то ж тут оскол є і все. Повністю герметик гарно відклеївся. Тут просто, бачите, кріплення поламане. В принципі, тут тільки одне кріплення, оце зламане. Можна навіть склеїти, якщо що. Ага, зламане ще кріплення на корпусі.
Ну, в принципі, нам цього кріплення не треба. У нас звідси ми єдине, що хремяшку. Подивимося, можливо, цю ще хремашку переставимо, ну подивимося, як там воно буде. Все, файно. Фара готова. Розпаковувати будемо ще другу фару. Заженемо гольфа. До речі, прийшли посилочки з Китаю, давайте я вам покажу. Це файний варіантик, скажімо так, зробити ваш гольфік посвіжіше, покрасивіше. Якщо ви слідкували попереднє відео, там де було про того гольфа, то я казав, що треба замовити кнопки ручки. І прийшли кнопки ручки. Чікс. Так. Це у нас кнопки. Зараз ручка. Так, Алік рулить. Давайте так. Ручка. Ну, приблизно по кольору підібрав, подивимося, як воно буде личити з софтачем. Пам'ятаєте, та ужасно обдерта, страшна така, що далі нікуди. Якщо ще бокові, там пасажирські ручки ще півбіди, то водійська ужасно. Жах просто. І прийшли комплект до цієї рукоятки. Це у нас кнопочки. Це у нас кнопочка, те, що йде тут спереді для управління зеркалами. Ось така. З сіреньким таким. Потім то ще один комплект йде, то я замовив цілий комплект. Крутілка на світло. З такою хромяшкою теж. І кнопки склопідіймачів на всі двері. З такими сріблястими вставочками. На пасажирські дверки три штуки. І одна на водійську. Тобто кнопка блокування і Красивенько, красивенько. Пам'ятаю, таке там ужасно стерте. Ну, це, звичайно, що то не сьогодні. Але і таке ми можемо підшукати. Просто на це прийшлося. До речі, швидко прийшло. Це з AliExpress і прийшло за неповних півтора тижня. Можливо, навіть за тиждень, я не пам'ятаю, треба буде потім подивитися, якого числа це було відправлено. Оперативна доставка бомба. І якщо взятися по підрахунку весь цей комплект, я не пам'ятаю, потім порахую, вийшов, скажімо так, в два рази дешевше, ніж якщо брати, наприклад, через магазин або де інші платформи. Ну, є в якихось моментах AliExpress рулить. Ну і так от рукоятка з блоками кнопок всередині виглядає. Чинкс, чинкс. І підігрів зеркал. Нулик. Приколь, приколь.